Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже 21 грудня, а на вулиці майже весна. Починаємо наш новий влог. Хочу почати з того, що дівчата, мої дорогенькі, всім, хто підтримав вчора Олену з Нікополя, яка написала, що їх дуже сильно обстрілюють, хоча Нікополь, Марганець і будь-яке місто, яке зараз прифронтове, кожного дня майже обстрілюється, але вчора їй було дуже страшно, вона каже, я не знала, кому написати, вона написала мені на моєму каналі. Я маю надію, що з Оленкою все гаразд, і дуже дякую вам за те, що ви її теж підтримали. Тому що коли людина звертається, вона завжди в першу чергу звертається до тих, кому вона довіряє. І, Оленочка, напишіть, будь ласка, як ви? Тому що інколи я трішки якась розгублена, я намагаюся, щоб було затишно, щоб підняти настрій, але я ж теж та людина, яка зараз в Україні і намагається себе тримати в руках. Тому сподіваємось на краще. Дивіться, яка в нас сьогодні погодка. Майже весна. І на вулиці сьогодні 9 градусів тепла. А ще вчора мені написали такий коментар стосовно того, що немає інших проблем, бігає за верхівкою для ялинки. Ні, коментар був нормальний, я це все чудово розумію, там не було такого якогось підтексту. А під яким відео написали, я вже не пам'ятаю. Це я собі щось придумую, щоб відвлікатися, розумієте? Інколи, можливо, це не зовсім буває до речі. Ну, вже як є. Як є, так і є. А знаєте, про що я хочу у вас запитати, чи у вас теж таке є? Коли дуже складна ситуація, ви себе тримаєте в руках, ви тримаєте в руках свої емоції, І начебто ви все так контролюєте свій стан і якось так. А буває така якась ситуація, яка зовсім не варта нашої уваги. Зовсім. Але це є та ситуація, як сірник так вас запалює, і якби так по-нормальному, то на неї можна було б ніяк не реагувати, а у вас дуже така реакція на це. От буває у вас така ситуація? А ситуація була в наступному. Зайшла я в невеличку таку крамницю, у нас є в місті. Я не буду казати назву, я не буду казати, чим вони там торгують. Це не продукти. Все. І дівчат я знаю, ну як знаю, я завжди там заходила, щось купувала. Ми, ну, як в обличчя один одного дуже добре знаємо. І тут я заходжу, ну, дещо там купувала, неважливо що. І дивлюсь, а у них такий акваріум з рибками, такий класний. І я думаю, на сторіс хочу записати. Я так бавлюся інстаграмом, теж відвлікаюся. І кажу: дівчата, а можна ваших рибок записати на сторіс? Ну, сторіс в інстаграм він через добу, і його вже і немає. А одна дівчина каже, приблизно мого віку, а це ж у вас ютуб канал? Я кажу, так, і що? Ну, взагалі-то це приватний магазин, тут є хазяїн, власник, мабуть, є. Ну, це так. Це приватний магазин, тому нічого тут знімати не потрібно. Ну, щось якось така, знаєте, була реакція. Я вже не казала про Конституцію України, що це порушення. Я вже нічого не пояснювала. І стаття 32 пункт 2, то дівчата взагалі якось так. Мене це не цікавить, що вони знають і чи знають вони це. Мене здивувало, який совок у людей ще в головах залишається. Я так, а що, є якийсь державний магазин, є якийсь не приватний магазин, є магазин, в якого немає власника, тобто. І ти розумієш, що там сперечатися, що ні, там же ніякого сторісу не хотілося, але Що ще повинно пройти, що ще повинно трапитися, щоб совок пішов з мозку людей? От що? Я зайшла погрітися в торгівельний центр, а тут вже така ялинка. Ого, а як не кажи, але вона таки додає якогось настрою. І теж скільки всього новорічного. Хоча я дивилась, не пам'ятаю, якесь відео, і казали, що гноми – це не дуже добрий персонаж. Він, не знаю. Але нічого, якось вони себе так, гноми, зарекомендували, що люди хочуть їх купувати. І сніговичок. Дивлю, о, я чомусь подумала, що це верхівка, ні, це свічка. 210 гривень. Червона та золотиста. Іграшки, іграшки, цукерки, цукерки, цукерки. А знаєте, що я дивлюсь, що цибуля в цьому році не така уж і дорога. По 13,50, а в минулому році щось там до 30 майже була, картопля 15,50, буряк 11,50, морква 11. Ну, такі ще, знаєте, на овочі відносно нормальні ціни. І, до речі, пройшла та повернулася. Кутя є. Треба буде зайти в сільпо, мені здається, що там дешевше буде. О, і тут ще ялинку поставили. Я зараз... О, і бачите, зірка. Восьмикутна. Восьмикутна зірка. Отак. Тобто і мені потрібна правильна зірка, не п'ятикутна, а 8 кутів – це різдвяна зірка. О! А я ще зарано була, тому що на другому поверсі магазини майже закриті. Хотіла подивитися. Та я вже нагрілась. О, ялинка. Я хотіла просто нагрітися, я нагрілася. І піду в сільпо, буду купувати кутю. Пс. До мене дійшло. Я сама собі відповіла на запитання, можливо, ви мене підтримуєте, а можливо, ні. Стосовно того, що я казала, моя реакція на чому так, на більш таке важливіше, то ти себе тримаєш, а таке, що можна і навіть увагу не звернути, то дуже така бурхлива <laughs> реакція була, і мене це дуже зачепило. Тому що ось такі ситуації, Вони трапляються не кожного разу з нами, і у нас, мабуть, ще не дуже такий імунітет виробляється, тому і є така якась реакція. А на те, що з тобою трапляється частіше, на це ти вже навчився не так реакцію свою давати. М? Так, пішли. Якраз пішли. Так, десь тут я тоді бачила. Ні, а тут уже немає. Якісь мандаринки з'явилися. А тут кутя була. А зараз мандаринки, а де кутя? Підемо зараз шукати кутю. Ось кутя. Ось така. Я її і візьму. Яку вона ціну? 43 гривні, а менша 18. Але менше 18, тут тільки зернятка, все, немає там. Тут ще щось є. Тут є родзинки, тут є мак. Отаку я і кутю візьму. Точно. Так, я почала готувати вечерю, там відварюється картопля, буде картопляне пюре. І зараз хочу зробити намазку. Дістала вже заморожену зелену цибульку, моркву, та вона швидко. Тунець, сирочки, яйця, майонез. І стою, думаю, чи ще так дрібно таку цибульку порізати, чи це буде щось не то. Я чомусь завжди імпровізую і щось таке додаю. Але якби був свіжий огірок, дрібно його теж порізати і часник, до речі. Треба приготувати, бо я про нього забуду. Часник, все докупи покладу. Така намазочка може бути на грінки, така намазочка може бути в тарталеточки, якщо на святковий стіл. І якщо це буде в тарталеточки, то отака цибулька, вона не піде в намазку, а знаєте, як на краєчки так поставити пів Як декор. У мене нема тарталеточок, це буде намазка. Інколи так щось імпровізуєш, імпровізуєш, і воно ще нормально і виходить. Так, що тут моє картопляне пюре? Та закипає. Там я вчора смажила відбивні з курочки, розігрію, і нормально буде. І в мене є відкриті огірки, але в цю намазку ні. Мариновані огірки в намазку, якщо б я колись робила, відварити курячу печінку, порізати її так дрібненько, також дрібненько порізати мариновані огірки, яйця. Туди би пішла оця цибуля. Але в мене немає печінки курячої сьогодні, і я її не відварила. Це так, думки у голос, як кажуть. У мене є така мисочка, вона для запікання, але інколи я в неї, знаєте, ще роблю салати, тому що вона така заширша йде і не дуже висока. Мені дуже зручно змішувати. Так, і я все сюди зараз буду сирочки ці натру. У мене 3 штучки. Та скільки є? 2 то 2, 3 то й 3. Ну так, все приблизно, як кажуть. О, і часник. Я вже почистила. Щось в мене все по 3. 3 яйця, 3 сирочка, 3 часничка, оці зубчики, дольки. Сирок, яйця теж. Все сюди. Всі сюди. Отак. О. Так, добре, зараз морква ж в мене заморожена, то я її так руками. Зелень, зелена цибуля, тунець, наче масло зливала, але ну нічого, менше майонезу буде, нічого, нехай буде.
Вже як вийшло, так і добре. І зараз це все змішаю. Подивіться, які фарби. Я ще не змішала, а вже як гарно. О, до речі, такий салат можна зробити, знаєте, як ото слоями. Відварити картоплю. Сітка з майонезу, викласти будь-яка рибна консерва, навіть тунець, маринований лук, плавлений сирочок теж, сітка з майонезом, яйця, а морква сюди піде по-корейськи. Теж так тоненько зробити, або яйця зверху прикрасити. Народився салат. Як вам? Пишіть. Ні, я інколи на кухні фантазую. Є такий момент. І зараз мені таке придумалося. Але буде поки що намазка. Так, все змішала. Зараз хочу скуштувати, але майонез, у мене такий невеличкий пакетик, то половинка пішла. За рахунок того, що тунець трішки там був з маслом, то я вже так орієнтувалася, але зараз куштуємо. Смачно. І навіть будь-яка рибна консерва з маслом, не з томатом, сюди підійде. Свіжий огірок. Дрібно так, небагато. Дівчата, готуйте, це смачно. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, мої дорогенькі.